Харе Крішна, подільчани. На жаль, так сталося, що у місті Подільську керівництво подільської поліції чомусь приховує свою реальну зарплатню. Я, можливо, подумав, що замало, тому вони соромляться, але з'ясувалося інакше, вони просто нахабно брешуть. Скільки, скільки, скільки ви отримуєте зарплатню? Може, це не секрет?
Ні, так, ні, так а навіщо мені казати, скільки зарплатню?
Скільки? Як?
Подивитись декларація, у мене, у мене є відкрита декларація, от подивитись і побачите.
Як навіщо? Ну, ну перед громадою звітують. Багато людей не вміють користуватися цією е, декларацією шукати, багато людей не вміють.
Що? Кожен, кожен громадянин, так ви ж можете подивитись і...
Не вміють. Та я, я там можу, люди хай почують.
Так можете озвучити її.
Я можу її, я можу її публікувати навіть можу.
Я не скриваю,
Але мені цікаво, чому, чому ви е, приховуєте.
я не собираюсь е, це обсуждати свою зарплатню.
Чому ви приховуєте? Чо, а, що, а чому ви приховуєте?
Ну, а
Уявляєте, і ось це начальник подільської поліції за званням офіцер, який забув, що народ є єдине джерело влади, і що саме ми сплачуємо зарплатню, тож вправі знати скільки. Але він чомусь всіляко ухиляється, точно як в часи ес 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 ер міліції.
я вам сказав ще раз, є вона в відкритому доступі, є декларація, дивити може.
Так. Ну вам важко озвучити?
Я не хочу озвучувати, а це не касається роботи.
А що, чому? Ні, а, чо, чо, ні, а, а чому?
Навіщо мені озвучувати то, що, то, що не касається роботи?
Ні, чому? Як не касається? Ви за роботу отримуєте кошти від держави, ну, від платників податків.
Я вам вже відповів, я не буду, є в доступі, хто хоче подивитися. Все.
Тобто ви,
Можете озвучити ви її, подивитися і для всіх озвучити.
ви не хочете.
Ні.
От саме це мене і дивує кожного разу, чому посадовці приховують, чому вони бояться щось, або що вони вважають.
Що бояться?
Я от не, я от не розумію, чому вони це приховують. Ну, от, да я, я отримую там вісімдесят тисяч гривень, умовно.
вісімдесят тисяч ніхто не отримує в поліції, я вам сразу скажу.
Ну, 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 ну шістдесят.
Ніхто шістдесят теж не отримує.
Як? Ну, це Галанюк, я декларацію ж показував, декларацію.
Все, я вам кажу, шістдесят тисяч я не отримую. Вам
Нет, не на руки, а взагалом я маю на увазі.
загалом шістдесят тисяч я не отримую.
Тобто п'ятдесят отримуєте, дивіться, ви отримуєте п'ятдесят тисяч гривень, сорок, піде сорок, піде?
Не отримую п'ятдесят. Да, да.
Отже, сорок тисяч гривень зарплатні начальника подільської поліції Олега Івановича Жуковського цілком влаштувала. Але він нахабно збрехав, тому що його зарплатня вдвічі більше. Ось, згідно декларації, він отримує на рік сімсот вісімдесят одну тисячу гривень на рік, там з копійками. Тож я не розумію, як ця людина може бути офіцером, але водночас такою брехливою. Перед ким? Перед джерелом влади. Або частинкою джерела влади, тобто мене. Наступний брехун – це заступник цього головного брехуна Жуковського Галанюк. До речі, вони обидва з Роздільної і обидва два брехуна відносно реальної зарплатні.
Я ж не отримую, як у вас, великі зарплати.
Трохи обмежено, ха- харчують трохи обмежено.
Наша, наша зарплата, наша зарплата відповідно чинного законодавства регламентована.
Так.
А що ви взяли, що вона велика? Це стосовно чого велика?
Ну, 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 ну.
Стосовно об'єму роботи великого, то вона велика, чи стосовно чого велика? Що ви вкладаєте в розуміння слова "велика"?
Велика, ну, пенсія три, три тисячі.
Чи ви, чи ви взагалі, в принципі, це ви як би з заздрістю, з заздрістю сказали, чи як? Чи як е, приклад для наслідування? Ви з якою метою сказали?
Жаль. Жаль, бо пенсія отримує три, пенсію отримує три тисячі гривень, а влад
Е, Як як? Я, я кажу, ви сказали з заздрістю чи з приклад як наслідування, чи берете з когось?
з жалю, жалю до пенсіонерів, що вони отримують три тисячі гривень, а ви отримуєте шістдесят тисяч гривень, якби.
Жалю. А що ви взяли, що шістдесят тисяч гривень?
А скільки?
А ви навіщо брешете? Брешете зачем? Це звичка, ви часто брешете?
А, ск- а скільки? А скільки?
Часто, кажу, в житті брешете.
А скільки?
А ви
Отже, заступник подільської поліції Галанюк ухиляється відповідати, яка ж у нього зарплатня. Та водночас ще мене ображає, що я брешу, що біля шістдесяти тисяч гривень. А насправді, згідно декларації, він отримує шістсот, майже сімдесят тисяч гривень на рік. Уявіть собі, як Жуковський, начальник поліції, так і його заступник, разом вони з Роздільної, разом вони нахабно брешуть, ухиляються від відповідей. Тоді що від них можна очікувати? Вони забули, що вони е, працюють на е, громаду, на громадян України, присягу клялися тощо. Вони там щось маніпулюють, там, хочу кажу, хочу не кажу. Уявляєте? Оце, до речі, е, копія, копія влади москалів. Досі залишається по місті Подільську. І не лише серед поліції, а також прокуратури та місцевої влади. Думайте, Харе Крішна.